Софієчка, ти з ким говориш? Е? Ко там така красуня, принцеска? Кизі, ти щекала? Ти щекала, маленька. З ким? З сердечком. Чи з мішком? Так, чи з зайчиком. То я такі качата навішала. І ленточку. Золотушка. Насміялася та щекає. Що, каже Софійка? Востаннє у малій кроватці. Угу. Все, хватить, виросла. І скопкала. Все покопкала, да? Ку-ку. Е, ляля, мамина. Ку-ку. А де ти? А де ти, мамина квіточка? Сонечко мамине. Ку-ку. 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 А ку-ку. Кук. Мамина. А ля-ля-ля-ля-ля-ля. Опана. Опана. Мамина, мамина ляля. Маленька. Ко маленька. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в процесі збільшення кроватки трішки вам розкажу про Софієчку. Були запитання в коментарях, тож вирішила більш часу у відео сьогодні приділити темі про Софієчку. Софійці дев'ятого числа тепер буде вже п'ять місяців. Сьогодні ми збільшуємо їй кроватку, бо вона вже ну, ледве-ледве поміщається в цей кружок, круг, хоча він мені дуже подобався, <laughs> бо займав менше місця. А тепер вже як складемо кроватку, вона буде дуже багато місця займати. Ну, але дитина росте, тож треба.
Так, були запитання, чим я кормлю, чи годую я груддю. Як ви знаєте, на перших порах, в перших місяцях у мене дуже були проблеми з грудним молоком, вигодовуванням з молоком, воно в мене дуже пропадало. Ну, але всі зусилля не були марними. Все, що я зробила для цього, хоча <laughs> мої старання мені трішки й боком пішли, в боки, правильніше сказати, пішли мені в боки. А, тому що я дещо мені сказали, хто що міг підсказати, якийсь свій чи чужий досвід. <clears throat> Я все на собі використовувала. А, різні калорії будь-в чому вживала, хто що рекомендував. Так що е, молоко я все ж таки зберегла. Ну, але трішки я поправилася від цього, від тих е, великих кількостей калорій, що я вживала. Е, я з роддому, виходить, як мене виписали, е, я ставала на ваги і мала шістдесят два кілограми. Ну, а тепер маю шістдесят вісім. Досить сильно я поправилася, але я знала, що <laughs> ціль моя така, щоб зберегти молоко, і не зважала на те, що я поправляюся. Ну і слава Богу, цілі своєї я до цілі дійшла, тому що молоко, слава Богу, тепер вже в мене є так, що я, ну, не їм спеціально для того щось, наприклад, не варю собі того птічого молока, то в молоці я варила жовтки, туди додавала ванільку, цукру, а потім білки зверху збиті, як, як хмаринки. Ну і то я їла кожного дня, і сиру багато їла, і ще, ну, пиво ізрідка бувало теж випила, хоча багато кажуть, що воно допомагає, ну я не могла, бо за кермом постійно. Ну, коротше, суть така, що молоко, слава Богу, у мене вже є так, що мені не треба думати. Ну, головне, щоб я, ну, щось та їла, бо якщо не їсти зовсім, та й молока, звісно ж, не буде. Так що Софієчка на грудному вигодовуванні. <clears throat> А планувала я з чотирьох місяців почати давати їй прикорм, бо мої старші дітки, всі троє, я починала корми, давати прикорм у чотири місяці. Із Софієчкою щось у мене так не вийшло, щось вона дуже слабенька на шлуночок. Я пробувала давати їй, пробувала яблучко, пробувала бананчик, пробувала і картопельку.
Щось вона дуже, ну, як, я би сказала, може, важко сприймає чи що. Ну, слабенький, то мої слова, знаєте, так, слабенький шлуночок. Чим щось я їй давала попробувати, відразу в неї а, понос на два дня, <laughs> то від того і живіт болить, а то ще й до того, що її й так постійно живіт турбує, її вдуває, а в неї коліки. Наш арсенал, звісно, великий із допоміжних речей, які допомагають мені в тому, щоб її не кололо, ні, ні різало. Ну, але бувають такі коліки в неї, що нічого не допомагає, ну зовсім. Хоча я м, даю еспумізан, даю укропну воду, біогаю даю, можу давати колікіт, інфакол. Ну, коли що, знаєте, на чомусь постійно одному не можу зупинитися, тому що е, звикає і потім воно не діє. Я так е, чередую. Три дня даю одно, три дня інше, три дня ще інше. Ну, біогаю даю постійно. Найбільш мені подобаються еспумізан і укропна водичка. Ну, але також кажу, що е, звикає шлунок і не піддається вже допомозі цих препаратів. Буває всяко. <clears throat> Так що ще навіть дотепер, вже скоро їй п'ять місяців, і в неї завжди є ті коліки, і чи вздуття, що то точно не можу сказати, хоча я перечитала багато літератури з приводу коліків дитячих, пишуть всюди, що вони з більшості до чотирьох, а зазвичай до трьох місяців. <clears throat> Не знаю, у нас щось затягується. Ну, досить вже про коліки. Не буду наговарювати стільки багато на дитину. Якщо нема в неї колік, вона ідеальна дівчинка, посміхається, радується всьому, що бачить, дуже любить говорити, щоб до неї говорили, обожає. Навіть якщо її болить, якщо до неї говорити, усміхатися, вона скрізь, ну, крізь сльози буде старатися щось у відповідь говорити. Ну, така дуже, дуже общительна, дуже любить компанію. Як бачите, тут вже майже готова кроватка, то знизу маятник. Він був на маленьку кроватку таких з коротких дощечок, а тепер треба було перекласти, щоб був вже на велику кроватку також, щоб був маятник. Бо можна було поставити і на коліщатка, але я думаю, що маятник він мені ж потрібен іще.
А, так що поставили на маятник. Бачите, вона така доста величка. А, якщо чесно, то ця кроватка, круг, ну, саме моя. Не знаю, як інші виробники, але моя круг, кроватка, чесно, дуже велика. Не поміряла її, яка вона в ширину, але вона ширша за звичайні е, прямокутні кроватки. Тож Софійка поміщається впоперек, в ширину кроватки, так, щоб я стою біля своєї, свого ліжка і її поставлю так, щоб вона на мене дивилася, і вона ще нормально так поміщається, ще її місце є. Так що майте на увазі, ну, може не всі виробники такі, але наша така. Так, ну і кроватка готова. Застелю її і <laughs> вже хочу поміщати туди Софійку. Бачите, я поставила, не переставили положення нижче. Ну, щось мені зручно так. Поки Софієчка ще не піднімається, не випаде з кроватки, тож вирішила ще лишити положення таке високе, щоб не треба було схилятися за нею. А якщо вже а, почне, ну хоча б перевертатися, вона ще навіть не перевертається. Бачите, що робить? Дивіться, кладе собі на очі пеленку і так трясеться, типа тяжко дихає. <laughs> Я знімаю пеленку, кладу їй на пузик, вона знову пеленку, бачите, бере, поставить собі на очі. <laughs> І, а я думаю, що обертаюся і думаю, що вона так тяжко дихає. Так кілька разів я від неї забирала, вона на себе ставила. Так, перервалася, щоб встигла вам розказати. Ну і все, все готово. Софієчка вже в кроватці.
Алмазы поискать надо сейчас. Уже наткнувшись на большую шахту, тут были какие-то катакомбы.
Софійка.
Одной моей проблемой являлось то, что эта шахта находилась не на той высоте, где можно встретить алмазы. Грустно, конечно, но сначала мне нужна железная кирка. В чате мы заметили то, что скоро приземлится обычный airdrop. Я предложил Килату отправиться туда, но он отказался от моего предложения. У нас особо ресурсов не имеется, да и что кистартер сделал.
Ще подивіться, яку красу я собі, я собі придбала. А, якщо чесно, їхала на оптовий, щось до чоловіка їхала. І по дорозі мені потрапились оці гортензії. Я як на них подивилася, не могла пройти мимо.
Вони вже мене не відпустили. Зупинилася там і придбала собі по одному горщечку, бо щось я не знаю ще, де висадити їх в ґрунт так, щоб не в горщику, знаєте, їм краще було б бути вже в землі висадженій, а не в горщику. Так що більше не брала, лише оці три взяла, були три вида. І ще був один якийсь, а, світло-рожева ще була, ну така в мене є. А, і таку я вже не брала. А ці просто подивіться. Тож саджаю. А, взяла такі горщики досить, ну, я думаю, досить вони величкі, на, хоча б на цей рік, до наступного а, хватить цим квіткам. Вони, бачите, з маленького горщика я їх вибирала. Купила спеціальний ґрунт для лохини, то є кислий ґрунт. Я так знаю, що гортензії люблять кислий ґрунт. Якщо чесно, нічого не гуглила, не шукала, ніде не цікавилась, десь, щоб по-особому в кого брала, тот мені майже нічого не розказав, що їм там треба тим квітам. Буду шукати потім. Тож я знизу поставила а, кори. В мене там на клумбі в дворі взяла кору, на дно поставила, щоб був дренаж якийсь від води. Потім на кору посипала ті ж, в мене був оцей, ой Боже, що з тиси ми привозили, не пісок, а що намул. Того намулу поставила і вже на намул висипала оцей ґрунт. Потім подивилася, що ґрунту досить багато йде, тож ще один рядочок, ну так, дві жменьки ще цього намулу посипала між ґрунт, бо ну, для мене сам ґрунт, в сам ґрунт сажати, воно, він якийсь такий дуже легкий, знаєте, якщо трішки пропустити там один полив, то вже квітка зів'яне повністю, якщо немає якоїсь е, плотної там глини, якоїсь нормальної. Ну, то я так для себе взяла, що треба трішки там намулу додати. І ще дивіться, так роблю, не знаю, чи треба було, чи не треба, але я завжди так роблю. Обірвала цей низ, такі ниточки із корінчиків обірвала, щоб, ну, колись хтось мені там сказав, я коли саджала якісь літні квіти на клумби, що так низ треба обірвати, щоб вони пустили нові, швидше захотіли пускати нові корінчики. Ну, я так завжди обриваю. Можна, не можна було, не знаю. <laughs> Ну, я зробила так. Якщо ви знавець по гортензіям, напишіть мені, будь ласка. Я хотіла б, щоб вони завжди в мене були такі красиві. Бачите, які? Вона неймовірна, така величезна, величезна оця сама квітка.
Дуже велика. Сині трішки менші. Ну так, я думаю, синіх три треба скласти, щоб була ця одна червона. Ну, але вони по-своєму гарні. Ну, дивіться, тут, бачите, видно було, як я там дві жменьки поставила піску між, цю, між цей торф. Ну і так саджаю. Дуже гарні. Ну що ж, на цьому відео своє буду закінчувати. Всіх цілую, обнімаю, всім па-па. Чекаю вас в наступному відео. А ви пишіть, коментуйте чи питайте. Буду рада відповідати всім. Всім пока-пока.
Не треба мене знімати.
Сашик Софійку сокотить, не хоче з камерою видітися. Ну, не біда, шавка бігає. Дуже любить все тащити. Так, і раз спочатку я розклала сюди на сходах. Ну, думаю, вони тут стояти не будуть. Десь я їм місце знайду краще. Ну, просто вже сьогодні поставила сюди. І подивіться, які вони неймовірні. Ну, прям неймовірні. Така синьо-фіолетова, щось якесь таке поєднання. Бачите, є відтіночок трішки фіолетового. Така ніби синя, но ніби трішки є там рожевого, ніби трішки фіолетового. Ну, то зелені ще лише відкриваються. І така масивна, така прям, ну, не знаю, яка. Більша, як моя долоня. Більша. Дуже гарні всі. Супер.